Показую наші покупки, які ми здійснили сьогодні в супермаркеті АТБ, Добробуті. І ще ми м'ясушку купили, але я не буду показувати, ну що показувати, брали телятину для Фенді. Вона з'їдає 500 грам в 3 дні. Ось ми на місяць взяли. М'ясо подорожчало, дуже подорожчало, в общем, 220 гривень коштує кілограм. Але що ж, її треба годувати. Вона маленька, дуже позитивна і дуже хороша. Хто мене дивиться давно, бачить, яка ця Фенді хороша в мене. Так, купили колу. Віка, хочу сказати, Віка отримала зарплату. І ми майже її, ну, мабуть, не знаю скільки, ну, багато витратили. Так, для мене взяли отаку колу 2 літра 250 мілілітрів. І коштує вона 44 гривни 90 копійок. Це по акції. Для мене взяли молоко. Ну, таке яготинське, 2,6% жиру. Дві бутилки, одну вже я розпакувала і пила з кавою. Молоко 870 грам і коштує 33 гривни 90 копійок одна пляшка. Так, купили капусту. Я вже завернула в свій пакетик її. Там не брали пакетик. Капуста у нас рання 776 грам. Кілограм коштує 58 гривень 49 копійок. І оця головка затягнула на 45 гривень 39 копійок. А огірочки в нас там свої вже є, так на салат уже будуть. Так, купили вівсяне печиво 300 грам, отаке. Ну, як завжди, беремо. Так, печиво у нас коштує 40 гривень 90 копійок. Пряники трішки дешевше з фруктозою. Ну, ось такі. Так, я їх ось сюди покладу. Пряники з фруктозою 300 грам, 27 гривень 90 копійок. Потім купили, ну ми вже його розпакували, ось таке 280 грам бисквіт. От, і я зараз покажу, які вони тут. Ну, хто не знає. Ось такі.
І так, зараз вам скажу, 280 грам, так, здається. Да, 280 грам коштує 63 гривни 50 копійок. Потім взяли трубочки бамбук на фруктозі, без цукру, 250 грамів. 47 гривень 70 копійок коштує така упаковочка. Так, далі що? Взяли хліб бородинський. А давно вже не купували. Нарізаний 400 грам і коштує 15 гривень 50 копійок. Нічого поки що не помінялося. Була акція на пасту вершкову. Ось таку. 150 грамів. І коштує така паста у нас сиркова 45 гривень 90 копійок. Масло молокія взяли пачечку 180 грам. Отака. Так, без акції не було на таке масло. 82% жирності, 69 гривень 60 копійок коштує. Вершки для моїх дітей, внуків. Отакі 10% жирності, 200 грам тут. І коштує без акції, так, грами чи що? Да, грами. І коштують 22 гривни 90 копійок. Ось такі упаковочки. Так, куди б їх поставити, щоб їх було видно. Так. І ще що ми взяли? Так, взяли морозиво. Ну, я б не брала, Віка настояла. Отаке морозиво, каже, тут саме менше цукру, і коли ти його тільки поїси. 85 грам його, 150 мл. І тут дуже мало цукру. В общем, вона почитала, що це якби можна і мені теж. Дивіться, дві упаковочки взяли. І коштує воно 25 гривень. Говорю, давай підождемо акцію, ото по 14,90 набагато ж дешевше було. Потім взяли ще морозиво 3 ведміді 500 грам. Коштує воно 94 гривни 90 копійок. Ось отаке. Зараз теж примостю десь його тут. Отак. Отак десь. Бо це ще ж не все. І треба все-все помістити. Так. Далі взяли Печиво Марія. Ось таке дієтичне. Ну, ми завжди його беремо. 240 грам. І коштує печиво Марія 26 гривень 90 копійок. Взяли сосиски. Ось такі докторські фірмові міні 350 грам. Коштують 71 гривну 90 копійок. І ще взяли сир. От такий комо твердий, 160 грам пластинами. Коштує 61 гривну 40 копійок. І ще купили цукерки ромашка 226 грам по 177 гривень 39 копійок кілограм. На 40 гривень 9 копійок. І оцей пакетик, який швидко розчиняється, 60 копійок. Ну і основне, що ми купили, спочатку взяли дві, а потім вернулись іще два взяли. Ось такі горшки. Це в АТБ. Ми їх купили 4. Ну, спочатку два, а потім вирішили, що два мало, мабуть, давай іще візьмемо. Ну і колір сподобався. Там були білі і коричневі. Але цей якось більше всього сподобався. Віка хоче, щоб я оті горшки попересаджувала. І коштує 54 гривни 90 копійок. Ну і тепер показую, що ми купили в Добробуті. Це Віка для себе купила ось таку постільну білизну, комплект сатин, євро. Ось такий розмір і отакий колір, як тут написано. Ну, чому взяли? Уже давно ми не обновляли постільну білизну. Ну, вона молоденька, їй хочеться. І була акція, коштує 689 гривень. Ну, знижка вийшла десь 400 гривень, Віка так, по-моєму, сказала, чи навіть більше. Ну, в общем, може, я, може, і неправильно зрозуміла, але акція гарна. Ось це такий колір. Так, що ще взяли? Малесенька покупочка, це ось такі сірники.
Коштують 12 гривень, 10 штучок, 10 упаковочок. Далі, на кінець ми купили скатертину. Скатертина ось така. Ну, я потім, коли застелю в кухні, я вам покажу. Так, зараз я навіть не пам'ятаю. Ага, розмір її 110 на 140. Ну, а я не пам'ятаю, який у нас стіл. Ну, думаю, нам підійде. Ну, мені хотілося щось таке, щоб там було з синівою, там чи голубеньке. Ну, нічого такого не було. І то, що я дивилась там скатертини, типа ляні, не сподобались. І я на них очі покинула, а вони, ну, не гарні. І взяли ще, як вони називаються правильно, зараз скажу, 4 підстилки плетені. Ну, якісь вони плетені, ось такі, дивіться. О, це прямо на скатертини класти, коли за стіл сідаєте. От це такі 4 одинакові, іншого кольору не було, тому взяли такий, ну він так більш-менш нам підходить. От. І одна коштує 32 гривни.